Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. З давніх пір і донині, кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Давайте з вами пригадаємо зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Місяць грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називається хмурень, студень. На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю, тому досить часто перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Скорочується день, сонечко з'являється все рідше і рідше, все менше тепла і світла посилає землі. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, озерах, річках. Ми спостерігали за тим, яким спочатку буває лід. Він тоненький, прозорий, як скло. Крізь нього можна побачити листочки гілочків калюжі, водорості в ставку. Станьмо на крижину, вона тріщить, нібито попереджає. Обережно, я дуже крихка. Після грудня наступає місяць січень. Яке свято нам приносить січень? Після січня настає останній місяць зими – лютий. Як ви гадаєте, чому третій місяць має таку назву? Зима лютує, бо не хоче поступатися місцем весні. Яке чудове небо взимку! Ой, одна сніжинка пропонує розповісти про її народження. Я народжуюсь високо над землею. Водяна пара піднімається дуже високо, де панує сильна холоднеча. Саме там із водяної пари утворюються крихітні крижинки, кристалики. Це ще не сніжинки, що падають на землю, вони ще дуже малі, але шестикутний кристалик весь час збільшується і, зрештою, стає чудовою зірочкою. Я і мої подружки опускаємось на землю.
У вигляді лопатого снігу ми можемо ламатися, ви можете чути тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ви йдете по снігу. Під час ходи ламаються промінці у сніжинок. Дякуємо тобі, сніжинка, за розповідь таку. Дітки, відгадайте загадки від сніжинки. Без рук, без голови, а вікна малює. Що це? Мороз. Білий, як пір'їна, холодний, як крижина. Сніг. Біла морква взимку росте. Буруля. У нас взимку білим цвітом сад розцвів, наче літом. Іній. Які ж ви в мене розумнички. А скажіть, чи подобається вам зима? А чим вона саме подобається? Будь ласочка, намалюйте мені свої враження від зими. Дякую вам за перегляд. Чекаю від вас малюнків. До нових зустрічей!